Він йшов покірно, біль стискала груди, а на плечах прокляттям хрест лежав. Позаду й спереду, немов ті нелюди, і кожен з них плював, сміявся і кричав. А спрага мучила під сонцем донестями, о, як нелегкий цей до страти путь. Вела дорога до гори, до ями, де хрест вкопають і невдовзі розіпнуть. В цей день усе бурлило місто, повсюди гам, біжить на гору люд, спішили всі побачити те дійство, як смертника на страту віддадуть. Серця жіночі плавились від жалю, у матері Христа не вистачало сліз. За що синочкові така жахлива доля? Невже лиш для Христа тут, на землі він ріс? О, як нелегко бачити страждання, де сили взять, щоб все перенести. Вона б сама, напевно, без вагання, пішла б на хрест, щоби його спасти. Ну от і все. Прибили, хрест вкопали, закапала з хреста страждавця кров. О, якби в час оцей серця людей пізнали, що розп'яли вони не зло, а розп'яли любов. Та час пройде, мине якась година, і сотник там від страху закричить: воістину, він був Господнім сином. О, як тепер йому своїм сумлінням жить? Як людству жить? Спасителя не стало. Невже навік в полоні смерті він? Ні, він воскрес, зламавши смерті жало, із мертвих первенець, людський і Божий син. Земля здригнулася, мов стерла пилу з долоні, хоч канув вічність той далекий час. Та не забудьмо, друзі, краплі ті солоні крові Христової, що пролилась за нас. Згадаймо, браття, хрест, Христа пробиті руки, а ще про те, як Він за нас вмирав. Прославмо Господа за Сина, що на муки з великою любов'ю Бог за нас віддав.